Будь-який шматочок їжі не просто калорія, це інструкція для наших клітинок в організмі. Це приплив нових сил або ж, навпаки, їх занепад. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити цю інструкцію зразковою. Повірте, здорове харчування не нудна дієта чи виснажливі обмеження. Кожен корисний прийом їжі наче цеглина у великому будинку і робить наш організм більш стійким, гарантує, що він простоїть довше, не потребуючи постійного ремонту. Я не дієтолог чи технолог харчової промисловості і не консультант з харчування. Однак мої тривалі спостереження, практикаЖиття, мудрі поради названого батька Чулкова Сергія Михайловича, на плечах якого лягла щира, дбайлива турбота про багатодітну сім'ю, думаю, варті уваги. Найперше, що мене вразило, це оптова закупівля продуктів, наповнені вщерть морозильники, льох та надзвичайно пишне розмаїття ягід, фруктів, овочів, більшість з яких я ніколи раніше не куштувала або й навіть не чула про їх існування. Багатством врожаю на присадибній ділянці біля орендованого будинку родини Чулкових дивувалася не лише я, а й сусіди, знайомі, друзі. Невеликий клаптик мало родючої землі перетворився на дивовижне вітамінне роздолля. Але про це треба створювати нове відео. Ми ж вертаємося до основної теми, до принципів здорового харчування. Отож, крок перший. Регулярний прийом їжі. У багатодітній сім'ї Сергія Михайловича сніданок, обід і вечеря були зазвичай в один і той же час. Батьки слідкували за тим, щоб для дітвори були корисні полуденки, наприклад, йогурти, домашній сир з ягодами. А на вихідні або ж на канікулах між сніданком та обідом також робили перекуси. Завчасне приготування їжі допомагало уникнути поспішних та нездорових рішень з боку дітей.
Татові подобалося говорити: «У нас як в санаторії». Таким чином, заздалегідь сплановані дії на домашньому столі – це чудовий вибір дорослих. Крок другий. Гармонійне співвідношення різноманітних продуктів. Сергій Чулков не мав наукових ступенів, але розумів про харчування більше, ніж усі дієтологи світу. Його знання були не в книжках, а набуті життєвого досвіду, в реальній практиці та в мудрості від Бога. Батько казав, їжа має бути не лише смачною, але й корисною. Місія глави родини була проста і водночас глибока. Він прагнув, щоб кожен шматочок на тарілці дитини був екологічно чистим і поживним, а тому тато слідкував, щоб з сімейного раціону не виходили молочні продукти, м'ясні та рибні страви, домашні яйця і сир, зелень, овочі, ягоди та фрукти. І все це в розумних межах. Каші, картопля, макарони обов'язково подавалися салатами. А котлети у Чулкових були не тільки зі свинини, телятини та козячого м'яса, а й рибні та горіхові. Такий підхід до повноцінного харчування забезпечував живильною енергією, покращував наше самопочуття і, вважаю, найголовніше – зміцнював імунітет. А тому ми рідко хворіли і до лікарів практично не зверталися. Крок третій. Особливий акцент на рослинній їжі. Як я вже зазначала, багатодітна сім'я Сергія Михайловича займалася вирощуванням городніх та фруктово-ягідних культур. І все це без застосування хімікатів. Батько навчив мене правильно сіяти кавуни, дині, селеру, доглядати за полуницею, укривним виноградником і високорослими помідорами, які плодоносять аж до заморозків. З середини травня до початку листопада ми були стовідсотково забезпечені свіжими, корисними і смачними плодами.
Надлишок вітамінної продукції пускали на сухофрукти, робили соки та заморожували ягоди на зиму. А ще заготовляли листочки смородини, китайського лимонника, цвіт жасмину, гумі та гілочки м'яти для ароматних чаїв, а також лікарські трави, звіробій та чебрець. З пелюстків шипшини робили цілюще духмяне варення. Як вітамінну добавку додавали в чай шматочки хеномелесу. Крок четвертий. Відмова від продуктів зі штучними добавками. Колись у дитинстві моя мама часто говорила про шкідливість деяких куплених продуктів і звертала увагу на їх склад. Емульгатори, чи як вони там називаються. У родині Чулкових до цього не прискіплювались, але з ініціативи батька купували дорожче масло вищої якості, морську рибу, добірне м'ясо, з якого самі робили фарш. Молоко та яйця здебільшого брали в односельчан, а не в магазині чи на ринку. Річкову рибу нам привозили друзі-рибалки. Споживаючи здорову їжу більше десятки років, я помітила, що правильне харчування стало нормою для мого організму. І коли буває десь спробую куплений продукт зі штучними добавками, хтось пригостить, то гостро відчуваю неприємний хімічний присмак. І навпаки, яке незрівнянне задоволення і користь від натурального, хатнього, справжнього. Крок п'ятий. Споживання страв домашньої кулінарії. Найкращою альтернативою продуктам зі штучними добавками є приготування страв удома. За татовою пропозицією ми, дівчата, вчилися готувати на кухні. По черзі варили супи, борщі, ліпили пельмені, вареники, робили соуси, різноманітні запіканки та десерти. Навіть найпростіші домашні страви – яєчня, сирники, млинці, овочеве рагу, деруни – були набагато апетитніші та поживніші, ніж напівфабрикати з магазину.
Ірина Ярославівна, дружина Чулкова Сергія, з любов'ю випікала домашній хліб, ватрушки з сиром, пироги з вишнями, сирні запіканки, варила смачні підливки до каш та картопляного пюре і багато іншого, чому можна було повчитися. А тому, щоб смачно і корисно їсти, потрібно не лише мати наповнені продуктами морозилки, холодильник, льох, а ще й знаходити час для приготування їжі власноруч і не лінуватися. Крок шостий. Вживання кавунів і динь, вирощених на власному баштані. Сім'я Чулкових найперша у селі розпочала вирощувати кавуни і дині. Спочатку через розсаду, а згодом проросшими насінинами. І результат був надзвичайно чудовий. Плоди щороку вроджували не тільки великі та смачні, а й екологічно чисті, безпечні для здоров'я. Щоправда, навесні потрібно було старанно попрацювати, щоб улітку отримати хороший урожай баштанних. Кавунами й динями ми смакували переважно з середини липня до кінця вересня, тобто більше двох місяців. Цінні гостинці щедро роздавали друзям, сусідам та знайомим. Баштанні культури добре покращували травлення, вгамовували спрагу та виводили зайве з організму. Можливо, у майбутньому я більше розповім, як ми їх вирощували в умовах волинського клімату, примхливого і непередбачуваного. Крок сьомий. Внесення у щоденний раціон домашніх соків. Коли ми за задумом батька придбали соковарку, вважаю, що це найкращий варіант для виготовлення соків. Розпочався у нашому житті ще один вітамінний бум. Особливо сподобався нам сік з яблук, груш та винограду, яких у нас доволі. Адже Сергій Михайлович подбав про це наперед. Виростив фруктові дерева різних термінів дозрівання, а виноградних кущів налічується більше семидесяти.
Грона великі, солодкі і смачні, а тому у ці соки цукру не додавали. Також робили соки асорті з підсоложуванням з агрусу, порічок, слив, полуниці, гумі, шовковиці. Дуже різні поєднання смаків. Тато так і називав їх мультивітамінні. У Біблії написано, що Бог благословляє діло рук праведника. І дійсно, я бачила цей достаток у родині Чулкових, і серце тішилось, бо мудрий батько-християнин по-справжньому піклувався про свою багатодітну сім'ю, і було благословіння з небес. Друзі, буду завершувати свою розповідь. Подумайте про своє тіло, як про найцінніший, найвеличніший храм, який ви коли-небудь збудуєте. Чи будете ви наповнювати його випадковим сміттям? Чи оберете лише те, що справді живить, що надає сили? ЗдороваЇжа не рабство правил і не в'язниця суворих дієт. Це свобода вибору. Це вміння простягнути руку за чистим джерелом енергії, а не за швидкоплинною ілюзією комфорту. Напишіть в коментарях, а як ви думаєте? Дякую за увагу! Нехай тарілка на вашому домашньому столі буде наповнена здоров'ям, а серце натхненням та любов'ю. Усього найкращого!